Наша служба працює вже з 2 грудня, і ми перший раз виходимо на пресу, взагалі в перший раз виступаємо з прес-конференцією, тому для нас це дуже хвилююче. І дякую наперед за вашу підтримку <clears throat> для нас. Ми хотіли виступити для того, щоб і у суспільства, і у преси було чітке розуміння нашої служби, чому вона постала, для кого і що вона робить. Ми почали працювати 2 грудня. Я очолюю службу, чому? Тому що я очолював таку саму службу 2004 року. Ми так само допомагали людям. І основний упор, який ми робимо на нашій роботі, це індивідуальний. Тобто <clears throat> ті люди, які приїхали сюди з різних областей, або навіть самі кияни, і навіть преса до нас звертається, вони всі вимагають якоїсь психологічної підтримки. Бо не завжди в стресових умовах людина може опанувати себе, свою тривогу, свої страхи. І дуже часто буває так, що людина може мати іще в своєму житті якісь переживання, які вона мала болісні і хоче від них втікти в стресовій ситуації, щоб не переживати. У когось є сварка в сім'ї, у когось хтось помер і так далі. І наша служба якраз направлена на те, щоб допомогти всім, незалежності від того, від політичних приналежностей, від переконань. І наша служба об'єднала в собі професіоналів-психологів, лікарів, лікарів-психіатрів, психотерапевтів. А основа нашої служби – це є спеціалісти, які об'єднують Українська спілка психотерапевтів, яка підготовлює наших психотерапевтів за європейськими стандартами. І ми брали таких людей, які вже вивірені, які вже знають свою роботу і можуть бути в стресових умовах більш стресостабільними, ніж інші. Для того, щоб допомагати іншому, треба менше мати тривоги, ніж наші клієнти. Оце саме головне. Ну, і ми в основному мали таку роботу індивідуальну, а от з сьогоднішнього дня ми хочемо починати таку групову роботу. І в 20:00 в Українському домі, рівно одну годину, у нас буде таке коло психологічної взаємодопомоги. Воно полягає в тому, що там люди можуть прийти і розповісти про свої переживання.
Тому що дуже часто, коли ми працюємо, ми робимо щось, і немає місця для висловлення цих от переживань. Це дуже важливе місце. І якщо людина не робить цього, тобто не висловлює свої переживання, у неї є вигорання. Тобто воно відбувається у всіх, хто має таку стресову ситуацію в роботі. Преса, поліцейські, лікарі, вчителі, всі, хто спілкується з людьми, вони так чи інакше вигорають, якщо вони не будуть мати місце для висловлення своїх переживань. І от саме таку групу, яку ми проводили також в четвертому році, ми розпочинаємо сьогодні в Українському домі. І тому ми запрошуємо і пресу також прийти, але не з метою, щоб ви там знімали, а з метою такого, щоб ви як люди прийшли. Тому що до нас і нашу службу зверталися працівники засобів масової інформації з приводу підтримки їх, тому що вони також потребують цю підтримки і місця для того, щоб бути не професіоналом, а просто людиною.